Чи могли б ви уявити, ідучи на Майдан 1 грудня 2014 року, що наступні 10 років ви будете захищати незалежність в лавах Сил оборони?
Ні. Я взагалі йшов туди подивитися, що там робиться. Ну, не сподівався я, що от воно так сильно мене затягне. Кожен вечір я приходив до, не пам'ятаю, до якої години. Я там, ну, до ранку, поки метро починало ходити. Зранку я сідав на метро, ну, і їхав на роботу. І так декілька днів ходив я по Майдану, в першій сотні нікого не знав, ніхто мене не знав. Я коли приїхав на Майдан, в мене був спортивний костюм футбольного клубу «Арсенал». Там ззаді на спині був великий напис. Перший раз до мене звернулися, побачили, ну, от, що я в спортивному костюмі «Арсенал». І до мене так і звернулися. «Арсенал», каже, ходи сюди. Я повернувся, каже, мене, каже, да, тебе, каже, ми не знаємо, хто ти. Ну і так от, прив'язалося. Слава Україні! Були сотні, були в них сотники. Сотники кожен день також збирались на наради. Був комендант Майдану. Кожен сотник прийшов, зібрав всіх, весь особовий склад, скажімо так, свою сотню, і сказав всі, хто може, хто бажає підійти до такої-то палатки, там вже стояло декілька палаток на Майдані, а записатися в списки бажаючих проходити навчання. Зразу нам пояснили, що нас отак зразу нікуди не відправлять. Так як ми хотіли в Крим скоренько, щоб вигнати звідти зелених чоловічків. Пояснили, що спочатку проведеться з нами навчання, підготовка, а потім вже, коли вже сформується підрозділ, тоді ми вже поїдемо воювати. Ну і не було часу тягнути. Зразу буквально в той же ж день всі побігли, записалися. Особисто я не знав, наскільки то піде часу, наскільки то затягнеться. Ну, я тоді не знав, я вже потім вже з кожною ротацією я вже бачив, що відбувається. Я вже приблизно починав розуміти, що то надовго. Що сидіти вдома чекати, коли до тебе додому прийдуть. Ну, якби, ніхто не хоче чекати, поки додому прийдуть до нього. Треба зразу виганяти ще на кордоні. Вони не мали права пересікати кордон. Все, вони пересікли кордон, все, вони злочинці, їх право виганяти. Не треба чекати, коли вони дійдуть до західного кордону і там їм розказувати, ай-яй-яй, що ж ви робите, йдіть назад. Ну, бо вони ж не підуть. Це нас привезли в Петрівці з Майдану якраз тільки. От ми повиходили з автобусів з прапорами.
Саня Аризона. Можливо, на Корочні, а можливо і ні, може, не знаю. Саня Аризона. У нього на одній руці трьох пальців, здається, немає. Тільки великий і мізинець. Ну він, автомеханік, водій, просто від Бога. І автомат він от тими двома пальцями розбирає, що там не кожен так швидко зможе розібрати. Чи не єдина фотографія генерала, де він посміхається? Ми ніколи не бачили, що він посміхався. Ну, як потім бачили, а так зафіксувати ніколи не вдавалося. Він розумів, що от ми сильні духом настільки, що от таких більше не знайти. І він нас в правильне русло направив, скажімо так, нашу цілеспрямованість, енергію, наше бажання досягнути справедливості. Ну, знаю, в нього це вийшло. Ну, ми йшли за ним, ми вірили в нього. І він вірив в нас. І це і було дуже важка була втрата, коли ми знали, що він загинув. У мене, скажімо так, порівняно з іншими, унікальні трошки антропометричні дані. Ріст і розмір ноги дуже маленький. Таких, скажімо так, практично тоді не було. І от він знав цю проблему і буквально, здається, на другий чи на третій день, точно не пам'ятаю, особисто мене прибігли хлопці, мене покликали, кажуть, біжи, там генерал тебе кличе. До нього прибігаю, кажу, я такий-то там прибув. Він каже, малий, каже, тримай, каже, спеціально для тебе знайшов. Ще сміється, каже, та нога менше, каже, чим моєї жінки. Хоча вона теж невисокого росту. Ну, було дуже приємно, що от генерал якби міг вирішити в короткий час любе питання. Якби піклувався про кожного.
Батальйону оперативного призначення військової частини 3066 присвоєно почесне найменування батальйон оперативного призначення імені Героя України генерал-майора Сергія Кульчицького.
Коли почалась повномасштабна війна, буквально за 3 дні вони всі повернулися. У нас не було місця в батальйоні для всіх, тому ми їх почали вже розпихувати по інших батальйонах, де були ще вакантні місця. Тож хлопці вже в дорозі дзвонили і просили, каже, зарезервуй мені місце. Каже, щоб я не попав кудись інакше. Каже, хочу разом зі своїми бути. Ну, відсотків, я так вважаю, десь 95-98 особового складу, які були в батальйоні 14-15 рік, навіть ті, хто пізніше приходили добровольцями або мобілізувалися, або переводились з інших підрозділів, але служили в батальйоні деякий час, вони також всі хотіли повернутися в батальйон. Кількість, яка виїхала в Павлоград з Петрівців, здається, було 226 чоловік. Здається, точно не пам'ятаю, ну, така цифра мені закарбувалась, 226, здається, було. А під час повномасштабної то було більше 600. Хтось боїться, ну, то цілком нормально. Хтось боїться, хтось не хоче, теж ненормально. Ну, можна боятися, але допомагати і іншими методами, там, не знаю, ну, купляти для хлопців там, дрони, наприклад. Ну, це, скажімо так, це як історична подія. Історична подія, яка відбулася. Для нас день, який ми, ну, не святкуємо, ми його відзначаємо. Тут якби причина взагалі зовсім не радісна, чому ми так зібралися. І наслідки також зовсім не радісні. І коли ми збираємося, ми розуміємо, що ми не всі зібралися. І ми чітко розуміємо, що на наступний рік нас буде ще менше. Ну, ми її відмічаємо, ну, це як історична подія. День добровольця, ну, так само, та як бій під Крутами. Це також історична подія. Там, ну, 300 студентів добровільно стали щитом проти регулярних військ. Ну, тут якби практично майже те ж саме, тільки, ну, були не тільки студенти. Студенти також були і старші дядьки, і пенсіонери. Ну, це от, скажімо так, маса людей, яка свідомо стала на захист своєї держави. Добровільно.